Четвертий витік газу виявили на трубопроводах Північного потоку-два у Балтійському морі. За даними шведської берегової охорони, він поряд з пошкодженням на сусідньому Північному потоці-один. Наразі всього є два витоки зі шведської сторони і два з данської. Раніше цього тижня виявили два в данській зоні та один у шведській. НАТО та Європейський Союз заявили, що витоки сталися через диверсію та пообіцяли вжити рішучих заходів для захисту критичної європейської інфраструктури. Під час ймовірних вибухів жоден з трубопроводів не використовувався, але вони були заповнені газом. Зараз він виходить у Балтійське море. Сейсмологи зі Швеції та Данії заявили, що вони зафіксували потужні вибухи в цьому районі. Після серії інцидентів у Європі вже підстрибнули ціни на природний газ. У диверсіях підозрюють Росію. Міненергетики України заявили, що Р Ф навмисно пошкодила газопроводи. Про це у коментарі Радіо Свобода повідомила радниця глави відомства Лана Зеркаль.
Росіянам менше буде вартувати ремонт цих газогонів, ніж сплата штрафів за недопостачання газу європейським споживачам. Тому що по попереднім підрахункам їхні штрафи можуть сягати більше, ніж тридцять мільярдів. Будь-який ремонт буде коштувати мільйони. Для того, щоб уникнути цих штрафів, росіяни спокійно могли піти на підрив цих труб.
Нагадаємо, що Москва повністю призупинила транспортування газу до Європи через Північний потік-один. Нібито санкції Заходу спричинили технічні труднощі, а Північний потік-два так і не запрацював через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Наразі в Європі немає паніки через пошкодження газопроводів, бо в підземних сховищах вона вже накопичила дев'яносто один відсоток палива. Марта Оліярник, телеканал ен те а.